Як позначиться на Україні рішення Трампа призупинити видачу всіх федеральних грантів і позик – головне питання тижня. Як слушно зауважило видання «Дзеркало тижня», фінансова підтримка США значна і важлива, але не найбільша. Так, за результатами двадцять четвертого року фінансова підтримка ЄС більш ніж удвічі перевищила внесок США. Із цифрами в руках видання доводить, що у короткостроковій перспективі Україна практично не помітить відсутність фінансової підтримки від Штатів. Докладніше далі. Офіс з управління і бюджету США перевірить усі федеральні гранти і позики на їх відповідність пріоритетам президента Трампа. Наразі перевірка заморожена на тиждень рішенням федерального судді, але коли вона зрештою розпочнеться, видача усіх федеральних грантів і позик буде призупинена, а у службовій записці наголошено, що під замороження потрапляють усі кошти, що призначені для іноземної допомоги та недержавних організацій. Проте у короткостроковій перспективі відсутність фінансової підтримки від США ми практично не помітимо. Буквально у листопаді двадцять четвертого Україна отримала від США грант на суму один мільярд чотириста мільйонів доларів. За даними Нацбанку, в грудні двадцять четвертого Україна отримала рекордні обсяги міжнародної допомоги – дев'ять мільярдів чотириста мільйонів доларів, а за весь двадцять четвертий майже сорок два мільярди доларів. Зрозуміло, що такі відчутні вливання у бюджет під кінець року дозволили нашій державі створити певний запас ліквідності і на початок двадцять п'ятого року. До того ж, наразі достеменно відомо, що впродовж двадцять п'ятого року Україна очікує одинадцять мільярдів дев'ятсот мільйонів доларів від ЄС, три мільярди сто мільйонів від Штатів через Міжнародний банк реконструкції та розвитку та два мільярди сімсот мільйонів доларів від Міжнародного валютного фонду. Отож, виходячи з наявного фінансування, першу половину року Україна може пройти відносно спокійно, за умови, що інтенсивність воєнних дій не посилиться. Але у другому півріччі двадцять п'ятого, як і протягом всього двадцять шостого року, очікуємо скорочення загальної підтримки партнерів. Що стосується військової допомоги від США, то, як заспокоюють у Центрі протидії дезінформації, схвалені раніше пакети допомоги продовжать постачати. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.